В Миколаєві у Чорноморському національному університеті імені Петра Могили відбулася міжнародна наукова конференція «Ольвійський форум дві тисячі шістнадцять. Стратегії країн Причорноморського регіону в геополітичному просторі». У конференції взяли участь науковці з України – Миколаїв, Київ, Херсон, Харків, Дніпро та інші, Польщі, Канади, Німеччини, Білорусі. Ми мали нагоду більш докладно поспілкуватися із одним із гостей – доктором філософії, професором, директором Центру українсько-канадських студій при Манітобському університеті Романом Яренюком з Канади. Хотілося, щоб ви кілька слів сказали про себе, представили себе, про ваші коріння, ваші зв'язки з Україною.
Ну, мої батьки приїхали до Канади сорок дев'ятого року. І мама була з Лемківської землі, на, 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 на тій границі між лемками і бойками. Її село сьогодні ще й далі підпущає. А мій тато з Буковини. Отож, починаючи з дев'яносто п'ятого року, я почав приїжджати на Україну, відвідувати вузи, тут університети. Я маю так само ще багато родини, треба їх відвідати. І я створив в Канаді один такий гуманітарний проєкт. Ми дуже дбаємо про дітей і молодь в Україні. Отож, це мої такі зв'язки. А саме я є історик церкви. Я зробив бакалавра, два бакалаври у Манітобі, при Манітобському університеті, один світський, один богословський. Я тоді мав нагоду зробити у Макгільському університеті магістерку з релігієзнавства. А, а тоді я поїхав до Риму, я в Римі зробив докторат з церковної історії. І я написав про дуже бідний період у історії Української православної церкви. Це є століття вісімнадцяте, коли наша церква була підпорядкована під Москву. Всі вважають, і в російській історіографії, що відразу ми стали частиною російської церкви. А я боронив тезу відносно української історіографії, взяло ще сто років після тисяча шістсот вісімдесят шостого, щоб українська церква православна стала, ну, частиною, рядовою частиною. Ми ще затримали митрополію, ми ще затримали наші ці монастирі, наші єпархії. Все це ще являлося як українське, а не московське. Отож, моя теза дуже гарно була прийнята, популяризована по Канаді. Я, я дуже задоволений, і я працюю в цій галузі. У нашій богословській школі, я, колеги Святого Андрея, я є професор церковної історії, а на університеті я маю півставки, я викладаю релігіознавство, а тепер вже десять років очолюю наш центр української канадіани. У нас у Канаді саме треба латати, як кажуть, дві-три позиції, посади. Я це, це зробив і роблю, і, мабуть, до кінця кар'єри це буду робити.
Пане Романе, ви знаєте, я ось вас слухала і Ну, я так розумію, що сьогодні ті канадські українці, яких ви сьогодні тут в Миколаєві представляєте, ви відчуваєте велику відповідальність за сьогоднішній день і за завтрашній вашої батьківщини.
Ну, я би сказав, знаєте, у нас у Канаді тепер є один точка чотири мільйони українців. З тих, може, є сто тисяч такі патріоти, націоналісти, люди, що журяться Україну. Але ми хочемо, щоб це число трошки підросло до ста п'ятдесяти тисяч, двохсот тисяч. Отож, ми дуже турбуємося, знаєте, це, що сталося, помаранчева революція, тепер революція гідності, це Євромайдан. Ці, ці речі нас дійсно піднесли, щоб ми більш активно журилися, дбали, приготовляли. Ми дуже багато спостерігачів на шість-сім виборів весли на Україну. Отож, я, наприклад, був на помаранчевій революції на Полтавщині, мав сім сіл як спостерігач. Я на цій революції гідності був у Чернігові, самому місті, ми мали там одинадцять цих ем, відділень, що треба було відвідувати. Тож, отож, ми, ми чуємо це і, і ми хочемо допомагати. Тяжко знайти дорогу, як це допомагати. Але я думаю, що навіть маленькі кроки, що ми робимо, ці угоди між школами, між університетами, це, що ми маємо медичну, тепер дуже медичне за останні три роки. Треба допомагати цим військовикам, що вертаються з фронту, що ранені тощо. То ми, ми дійсно багато часу а, віддаємо для цього. Освіта, медицина, а, ну, соціальні, гуманітарні справи. Все це нас турбує, і ми готові допомагати і, і, і будувати. Бо ми вважаємо, що ми кажемо, що Україна – це є наша мати, але ми вживаємо, що це є наш, наша країна по спадщині. Ми кажемо heritage, um, ancestral homeland, ми вживаємо такий термін. І ми вважаємо, що ми не можемо бути в Канаді тільки канадцями, ми маємо цю українську канадську кров. Ми, ми, ми часто вживаємо з протинком, що ми кажемо, що ми є українці-канадці, або українці, канадці українського походження. Ukrainian Canadians. Ми це, бачите, на першому місці кажемо українці-канадці. Отож, ми, ми, ми це робимо. Але з другого боку, знаєте, і, о, і ще ми хочемо так само щепити в нашу молодь, наших дітей. Ми маємо ці двомовні школи, так само любов, і щоб вони плекали ще українську мову. З мовою у нас є тепер трудно у Канаді. Мова завпадає у нас. Народні танці ще ростуть, музика ще як так, але хори завпали за останні двадцять років, бо люди мусять вживати ем, уста, щоб співати. І то це тяжко. Але, знаєте, діаспора мусить так само трошки вибирати, що вона хоче спеціалізувати. Ми все не можемо робити. Ми не можемо бути так, як українці в Україні. Але з другого боку, як ми навіть виберемо дві-три галузі, в яких працюємо, то ми будемо краще. Ми мали губернатора Канаді, англійця, Який сказав українцям в тридцять четвертому році, щоб бути добрими українцями, щоб бути добрими канадцями, ви перше мусите бути добрими українцями. Уявіть собі, яке то враження, що англієць, який не знає українську культуру, нічого, каже нашим людям: будьте добрими українцями, за тим ви будете і добрими канадцями. І тоді пішла в сімдесят першому році політика багатокультурності в Канаді, і ми це, ми ці, ми ці слова пам'ятаємо як дуже-дуже важливі, які дали нам той поштовх, щоб зберігати, очевидно, ну, багато наших цих українських предметів і український такий елемент.
Пане Романе, і останнє питання. Я так розумію, що освіта потрапляє до тих галузей, які ви вважаєте неможливими для перспектив, для розвитку. І в даному випадку якраз контакти, які зараз налаштовуються в Миколаївській Могилянці, то вони сприятимуть цьому.
Дуже-дуже. У кожному університеті я бачу таке відродження, багато людей посилюють, знаєте, науку тощо. Наука дуже важливу роль. Знаєте, я сьогодні попередньо говорив на, на сесії, що за двадцять п'ять років ви приготовили нове покоління в Україні. Це покоління не буде розуміти політику, всі ці галузі життя, та як їхні батьки, чи дідусі, чи бабуні. Це вже нова генерація, це генерація, яка має комп'ютеризацію. Вони можуть знати все, що діється по цілому світі. І ми надіємося в Канаді, спеціально, що це нове покоління, що має цей ай ті, комп'ютеризацію, що вони дадуть новий, новий поштовх, так само, щоб ця Україна трошки відродилася. Спеціально після тих проблем, що ми маємо тепер на Кримській землі, так само на Луганщині, на Донецькій землі. Це нас дуже болить, але, але надіємося на всі, а за двадцять п'ять років буде ще одне покоління, чи за двадцять років. То будемо далі працювати, щоб оновлювати, відновлювати Україну.
Дякую.
Прошу.
Під час урочистого відкриття форуму було підписано кілька договорів, в яких науковці різних країн світу висловили свої наміри щодо подальшої спільної праці і розвитку наукових освітніх зв'язків, в тому числі з Канадою. Наступний крок – наміри перевтілити у реальні проекти.